Друзі, всіх вітаю на своєму каналі, в своєму першому відео в цьому новому дві тисячі двадцять п'ятому році. І це відео буде про мої похвастушки, про аромати, які в мене з'явилися в моїй парфюмерній колекції, про мої новинки, обновки, і ті парфюми були подаровані мені на дні народження, на якісь там ще свята, які були в мене, і іменини, і Різдво, ну, в общем, Новий рік. Всіх подарунків я ще не отримала на руки, так, ну, сьогодні буде чотири аромата, і вже спішу поділитися з вами своїми враженнями. Розпаковки я зробила, і ви побачите розпаковку кожного аромату в цьому відео. А почати я хочу з аромата, який я хотіла дуже довгий час в свою парфюмерну колекцію, хоча я вже навіть і забула, як він пахне, і не було мені можливості десь його понюхати, але фланкер цього аромату я понюхала колись у своєї парфюмерної подруги, коли знайомилася з її парфюмерною колекцією. Мені дуже-дуже сильно сподобався аромат, ще в старому флаконі. І я би хотіла тоді купити собі той парфюм, але так собі його і не купила. І потім я дуже часто зустрічала такі позитивні класні відгуки на цей парфюм в нових версіях, бо аромати Guerlain постійно переливають якісь нові флакони. І я вирішила, що цей аромат я стопудово куплю в свою парфюмерну колекцію. L'Initial від Guerlain. Раніше цей парфюм називався Shalimar Parfum Initial, наскільки я пам'ятаю, але знатоки, які мають і той, і цей парфюм в колекції, або пробували той і той парфюм, кажуть, що аромат дуже гарно пропрацьований, опрацьований, нічого не убавили, не добавили до аромату, тобто формула залишилася та, що й була, і аромат дуже класний, що він дуже якісний, класні технічні характеристики, що він класно шлейфить, класно тримається. Ну, я не встояла, мені треба було цей парфюм купити в свою колекцію. І можу вам сказати, що перший пшик, який я на себе зробила, мене дуже-дуже сильно потішив.
Я знаю, що багато хто, любителів парфюмерії Guerlain, порівнює цей аромат з звичайним шалімаром. У мене є звичайний шалімар, я не можу сказати, що це моє парфюмерне є, я, що я повністю а, якось зросла з тим ароматом, легко його ношу, він у мене є в такому рефілі, на жаль, хочу купити собі в повноцінному красивому флаконі. А, я його час від часу ношу, і деколи між нами відбувається якась хімія, а деколи взагалі нічого не відбувається. Мені хочеться деколи навіть, коли він погано на мені розкривається, його навіть з себе змити. От так. Так буває у мене з шалімаром. Але я вивела для себе формулу, що він на мені гарний саме в тепло. Не в холода, коли він одеколониться, колиться і пахне мені горілими покришками, а саме в тепло, коли він більш пудриться красивим ірисом. І тому я все ж таки з ним подружилася. Можу сказати, що подружилася з тим парфюмом, знайшла до нього підхід і ношу його в потрібний для нього і для мене період. Так ось, хочу зараз з вами порівняти ті два аромати і зробити для себе відповідні висновки. Одразу хочу сказати, що по першому затесту в них є спільні ноти, але все ж таки оцей аромат для мене більш буде носибельний, я не буду думати, в який період його вдягати, бо попри те все, що є в тому парфюмі, тут є м, значно менша, скажімо так, піраміда м, тих страшних для мене нот, наприклад, горілих покришек, тої такої анімалістичної і агресивної, і навіть чоловічої шкіри тут я взагалі практично не відчуваю, можливо, є, але дуже-дуже на мінімалках. Він для мене більш м'який і більш пудровий, такий пропрацьований шалімар, який зробили от саме для мене. Ось цей аромат. Так ось, давайте з вами нанесемо тих два аромата паралельно на блотери, і я хотіла би рознюхати їх разом з вами. Так, шалімар класичний. Так, це бергамот, дуже такий насичений, яскравий бергамот на старті, і одразу йдуть ті такі шкіряні ноти, досить жорсткі, хоча я вже дуже сильно звикла до такого звучання, бо перший час воно мене просто навіть виводило з себе. Ініціал. Він одразу м'якший, але в том, в той самий час в нього також є гостринка, і ця гостринка від яскравого бергамота, мені здається, також. Але тут немає абсолютно тих шин і покришок, які є в тому парфюмі. Вони тут більш насичено виражені такі, так? Хоча тепер я вже можу сказати, що так, я не сильно так аж негативно реагую на ці покришки. Тобто можу сказати, що я до нього вже дуже-дуже сильно звикаю, до класичного шалімара. Хто його знає, може колись це стане моїм улюбленим ароматом, все може бути.
Ну, в ньому є, безперечно, свій неповторний, класичний, дуже красивий шарм. І я розумію, за що його так люблять, просто в мене поки що не все з ним співпадає. Тобто пазли не, не всі співпадають. Тут же одразу я чую красиві дійсно цитруси і одразу пудру, але я тут чую ще відтінки якогось гіркого мигдалю. Одразу відчую терпкість, гіркоту пачулі, красиву мускусність і пудровість. Давайте подивимось з вами його піраміду, бо все ж таки це цікаво при знайомстві з новим парфюмом. Значить, в верхніх нотах бергамот, апельсин і жасмин, в середніх нотах ірис, турецька троянда, тобто квітка іриса, турецька троянда, в базі ваніль, карамель, боби тонка, пачулі і білий мускус. Не знаю, може карамель ще якась появиться, але наразі для мене це абсолютно не про гурманіку, не про солодкість, це про крас... класичне, стримане і навіть не дуже то стримане, а більш розкішне звучання класики. Ну от порівняно з гурманікою, тут воно стримане, так? Тут немає відвертої тої карамельності, тут є деяка ванільність, деяка солодкість, але вона така цілком парфюмерна. Дуже красивий аромат. На шкірі він мені дуже... Ой, це не тут. На шкірі він мені дуже подобається тим, що він звучить терпко. Терпко, цитрусово-пачульно, з ірисом і з гірким мигдалем. Тут мигдалю немає, але тут є боби тонка. Деколи буває боби тонка, дають якусь таку вишневу, трохи терпку кісточку або певну мигдалевість. Крутий аромат, я дуже задоволена. Рада, що я все ж таки послухалася своєї інтуїції і купила його в свою колекцію. От зараз знову нюхаю Шалімар. Все-таки він також неповторний аромат. І я стопудово впевнена вже, що колись прийде час, і я його буду легше вже носити, бо я вже звикаю з тим звучанням, таким термоядерним, таким заявляючим, таким характерним і харизматичним. Так, наступний аромат, який у мене з'явився після парфюмерних затестів в Сефорі, по-моєму. В Сефорі або в Дугласі, от не пам'ятаю. Я перепробувала аромати від бренда Courrèges. Зараз де та коробка. Бренд Courrèges, французький бренд. Я пам'ятаю, у моєї мами колись був парфюм від цього бренда, і він якось так, знаєте, слава про нього дуже втихла і заглохла. Тобто хтось, можливо, навіть і не пам'ятає такого бренду, або навіть і не знає, що він колись був, а він до сих пір існує і аромати випускають. Так ось, я купила собі один з ароматів, які я попробувала, але мені, можу вам сказати, сподобалися всі, які я спробувала, бо вони в моєму парфюмерному смаку. Це те, що я люблю. Я люблю пудрові аромати з ірисом, з мигдалем, з альдегідами, з мильністю, з такою м- такою мильною чистотою. І це той парфюм, який я знайшла по класних цінах, і це перший аромат, який я з тої лінійки широкої купила в свою колекцію. Але я думаю, що не останній. Це Одельєс, зараз прочитаю вам точно. Льо Дельєс, правильно, якщо говорити, подивіться на цей прекрасний флакон, на цей яскравий, жовтий, життєрадісний, життєстверджуючий колір. Обожнюю жовтий колір. Саме такий жовтий мені от не пасує носити, та мені треба більш розбілений жовтий колір в одязі, але от поставити на парфюмерну полицю – це просто якась прикраса інтер'єру, це якась стильна дуже деталь. Він і простий, і цікавий цей флакон. Дуже красиві геометричні звичайні фігури, тобто циліндр і куля. І нічого, в принципі, особливого, але дивиться це дуже-дуже стильно, як на мій парфюмерний смак. Ну і аромат. Аромат у нас про пудровість, про мускусність, про ніжну ваніль. А, також про іриси, про геліотропи. Давайте почитаємо з вами піраміду. До речі, я не побачила, з чим його порівнюють, бо взагалі немає ніяких відомостей. Ну, я, в принципі, теж не можу його конкретно з чимось, якимось ароматом порівняти. Просто напрямок ароматів чистоти. Так? І в моїй колекції їх є досить таки багато. Так, що тут у нас написано в піраміді? Де ти, піраміда? Слухайте, тут навіть піраміди щось немає. Аромат дві тисячі двадцять другого року, L'Eau de Liesse. Верхні ноти макадамія, тобто горіховість якась певна. Давайте з вами його теж нанесемо.
Я його на себе вже нанесла, і з шкіри я вже його розчула, розчула, розслухала. Дуже круто. На початку ось ці альдегіди мильні, але тут макадамія і альдегіди, тобто одразу якась горіховість. Ну, не знаю, горіховість горіховістю, але я чую і чула у всіх практично решта ароматів, які я слухала, такі відтінки терпкі чорнил. От чомусь мені одразу всплили в пам'яті шарикові ручки, які потекли, так? І оцей такий цікавий запах, ну дуже цікавий запах у чорнил. Такий хімозний, хімічний, але неповторний, який запам'ятовується. Ну, можливо, так альдегіди ці пахнуть. Макадамія, от горіховісті якоїсь такої певної жирності горіхової я не чую, такої якоїсь певної молочності. Так, неролі і цитруси. Ось, можливо, ці неролі дають таке мильне, чисте звучання на старті, які приглушають цю макадамію. Тобто неролі тут голосніший, цитруси звучать, ніж та макадамія. Ноти серця геліотроп, ірис, жасмин самбак, ноти бази білий мускус і амброксан. Тут амброксан відчувається, одразу хочу вам сказати. Але це дуже гарно, дуже, як на мій погляд, дозовано. Тобто тут не, не аромат про один амброксан, але ця шершавість гарна, молекулярна, тут відчувається. Відчувається чистий білий мускус, ну дійсно це чистий білий аромат чистоти, незважаючи на те, що він яскраво жовтий. Я не знаю, чому його <laughs> зробили в такому флаконі, можливо, просто для того, щоб привертати увагу. Я дуже люблю таке звучання, я точно буду таке носити, цей аромат <laughs> точно не буде простоювати, але що мене неприємно здивувало і вразило, коли я відкрила кришечку, я так помітила, що якось він так легко ходить, цей пульверизатор, знаєте, відносно флакона. І виявилося, виявилося, що він розкручується. Дивіться, дівчата і хлопці. Опа! Я цьому не рада. Якщо чесно, я не дуже люблю ті флакони, які перезаповнюються. Зараз в мене немає ніякого жодного сумніву, що тут могли щось наколотати або розбавити, бо аромат був заслюдований, тобто ця коробка, ви бачили в розпаковці, я її здирала ту слюду. Думаю, що, скоріше за все, все з ним в порядку. Але от в мене такі, знаєте, підкрадаються сумніви до таких ароматів, які так легко розкручуються. Чи ніхто туди не заліз, не запхав свого носа і не долив туди ой, простої води. Сподіваюся, що ні. Аромат класний, аромат дуже приємний, такий базовий, нейтральний, нюдовий парфюм. Хоча на блотері він звучить значно яскравіше, ніж уже з моєї шкіри.
Просто ніби так пахне ваша доглянута і знежена якимись кремами, маслами шкіра. Дуже-дуже ним задоволена. Тут сто мілілітрів, я купила його, пам'ятаю, по досить приємній ціні на сайті Notino, на українському Notino. До речі, я вам не сказала, що це був, було два замовлення з сайту Notino. Цей аромат і ще один парфюм я замовила на українському Notino, а Initial і ще один парфюм, тобто четвертий парфюм, я замовила на польському Notino. Можливо, комусь це, ця інформація буде цікава. Так, наступних два аромата – це арабська парфюмерія. дві тисячі двадцять четвертий рік в мене пройшов під егідою знайомства з арабськими парфюмами, і можу вам сказати, що досить багато ароматів, які я пробувала, мені подобались. Звичайно, далеко не всі, і останнім часом я заходжу в Notino нюхати ті арабські аромати, і щось я там для себе взагалі поки що знайти нічого не можу. Тобто я їх всіх там нюхаю, слухаю, і деякі навіть не хочеться на блотери наносити. Аромат називається Lattafa Liam Grey. Я знаю, що парфюмерні любителі в основній своїй масі знайомі з тим ароматом, знають, про що він, беруть собі відливанти, пробують його, але я його спробувала в Notino вживу в стаціонарному магазині і вирішила, що такий аромат мені в парфюмерній колекції, в користуванні, в гардеробі потрібний, і не тільки мені, а моєму чоловікові також. Бо ми вдвох будемо носити цей аромат, бо це стопудовий унісекс. От він для мене <clears throat> не завалюється конкретно в чоловічий бік. Він пахне прекрасним сандалом. Зараз ми з вами подивимося його піраміду, бо я, чесно кажучи, її навіть ще не відкривала. Прекрасним сандалом з перцем. Він і свіжий, і солоний, і, ну, не можу сказати, що він огірковий. Він скоріше більш стриманий і більш пудровий, хоча деяка розсольність в ньому все ж таки є. Є, вона відчувається, але вона не критична, її не забагато, аромат звучить акуратно стосовно тої розсольності, і він звучить досить шлейфово і досить гарно. Я би хотіла, щоб так пах мій чоловік, я би хотіла, щоб від мене був такий запах. Він зараз з пульверизатора такий гостренько, колкий, і пудровий, і молочний. Ну, звучить він дуже цікаво. Хочеться нанести його і на себе, і ще на блотер. Досить він шлейфовий, класний аромат. Зараз одразу цей прекрасний сандал. Я останнім часом просто помішана на ноті сандала. Дуже мені подобаються різні варіації сандала. Люблю всі. І вершковий, і пудровий, і конкретно розсольний. Цілком спокійно його ношу. Цей аромат на фрагрантиці порівнюють з ароматом Gris Charnel від Від бі ді кей Parfum. Я з тим ароматом не знайома. Але якщо він пахне щось типу от в цю сторону, то я розумію, чому в нього стільки прихильників і фанатів того аромату. Значить, ноти, які я тут знайшла. Аромат вийшов у двадцять третьому році, в верхніх нотах кардамон, інжир і чорний чай. От інжирність, так, тут відчувається, можливо, ось ця гостринка інжирного листя разом з кардамоном. І тут дійсно, блін, тут дійсно шикарний кардамон. Я думаю, що тут таке гарненьке, таке гостреньке, колюченьке спецієве на старті. А це кардамон, сто відсотків кардамон з чорним перцем. Він тут фантастично красивий. Просто от не годен відірвати носа від місця нанесення аромату. Дуже класно. От зараз взагалі не відчувається тої розсольності, вона з'являється ближче до бази. На початку це дуже так вершково, навіть кремово. Цей прекрасний деревний сандал одразу в поєднанні з тим кардамоном і з перцем. В нотах серця ірис, ветівер і лабданум, в нотах бази ваніль, сандал, бабетонка і пачулі. Ну, пачулі, якби я тут взагалі поки що не чую, для мене вони тут не головні, не основні. Тільки сандал, бабетонка, все таке округле, дуже-дуже красиве. От на старті я відчуваю практично всі ті ноти, які тут заявлені. Така концентрація, концентрат з тих нот, але потім, коли він вже розкривається, я його не наносила на блотер, він стає більш таким унісексовим, трішечки, трішечки ніби в чоловічий бік, більш свіжо-сандаловим і трішечки з таким розсольно-маринадним огірковим відтіночком. Крутий аромат, просто крутяк. Сандалові аромати, як для мене, народжені більш для теплої погоди. Звичайно, буду пробувати їх і зараз поносити, але мені здається, що так от розтікаються, вони тягнуться своєю вершковістю, такою красивою деревною, саме в тепло сандалові парфюми. Крутий аромат, зовсім не шкодую. Я рада, що я його собі хапнула і купила я його по досить класній ціні. Після того такої ціни я на Notino не бачила, можливо, вона там знов є. Він коштував тоді щось дев'ятсот гривень, по-моєму, плюс-мінус пару гривень. Так, ну і ще один араб, який мені дуже сподобався на затесті в стаціонарному магазині Notino. Я його понюхала, хоча, знаєте, так скептично подивилась на той флакон, думаю, а, якась така арабщина на вигляд, напевно, нічого доброго. Я не була знайома з відгуками про той аромат, зовсім нічого про нього не знала, не чула, але коли я піднесла його до носа, він мені дуже сподобався. Це аромат від також бренда Lattafa, який називається Mayar.
Ну, що можу сказати, така упаковка аромату мені ще не зустрічалася, така жестяна банка, яка нагадує, як упаковують аромати від Готьє. Прикольно виглядає, мені сподобалося, так досить оригінально, і цю баночку можна для чогось використати. І аромат, який мені, ну, дуже сподобався. Можливо, він вже замацаний, бо я його такі, знаєте, мусолю, я його <laughs> тримаю в руках, я його на себе бризкаю, я його розношую. Боже, який він класний, який він позитивний, який він ягідний, який він насичений. Мені здається, шлейфовий, я ще того не перевіряла, не знаю. І цей аромат дуже-дуже сильно подібний на Ангел Нова від Тьєррі Мюглера. Ангел Нова. Туалетна чи парфюмерна вода? Скоріше за все, туалетна, бо він дуже дифузний, він не такий щільний, як моя парфюмерна вода. Але ноти, але ось цей букет парфюмерний дуже сильно мені нагадує. Можливо, тут навіть більше якоїсь кислиночки. Мені здається, що він більше навіть якийсь об'ємний, хоча по спорити або поконкурувати з Мюглером дуже важко, бо у Нови фантастичний просто шлейф, стійкість, технічні характеристики просто на максимальних висотах. Ми подивимося, поношу цей аромат, і я обов'язково вам розповім, чи він, ну, от може в якійсь там мірі степені конкурувати з ароматом Мюглер і замінити для когось цей парфюм. Так, наношу його знов на себе, він мені, ну, дуже був сподобався, коли я його тільки нанесла. От зараз він в базі, на руці він дуже приємний, хоча не дуже голосний. Така солодка малинка. Не особливо натуральна, але яка дуже-дуже гарно так злизана з того парфюму. Давайте нанесемо його ще раз. Нанесемо на себе і на блотер. І порознюхуємо. Ой, ну просто якась краса. Просто якась краса. Так.
Класний аромат. Що можу вам сказати? Mayar від Lattafa мене наразі дуже тішить. Яскрава сочна малина, дуже специфічне звучання з відтінком лічі. Нещодавно я спробувала, що таке лічі, так? Тобто я спробувала цей, ну, дивний фрукт, диво ягоду. Коли я розрізала то лічі, я думала, що там є що їсти, а там практично нічого немає, тільки велика кісточка в оболонці, ну, в оболонці, та? І їсти там практично от нема що, хіба обгризти ту кісточку, але смак і запах дуже подібний до цього аромату. Сподіваюсь, він не буде хімозити, хоча і Ангел Нова досить хімозно звучить, і він цілком на любителя, тобто не всім далеко подобається той аромат. Але збоку він подобається. Я знаю, що коли я його на себе наношу, сідаю в транспорт, люди завжди принюхаються, обертаються, а не відвертаються від тебе. Так? Вони обертаються, щоб бути в ближчому контакті, щоб втягувати повітря. Я ж люблю ще декілька пшиків, щоб справити враження. І я просто купаюсь в увазі, я відчуваю ці флюїди, знаєте, позитиву від людей. Класний аромат, наразі я дуже ним задоволена. Якщо ви зацікавлені в заміні та такого досить дорогого аромату від Mugler Angel Nova, не хочете тратити таких досить великих грошей, бо там великий флакон коштує десь приблизно чотириста-п'ятсот злотих, це досить таки велика ціна, то можна спробувати цей аромат. Він коштував мені, по-моєму, дев'яносто з чимось злотих, тобто дев'ятсот з чимось гривень. Ну, звичайно, за доставку я не платила, бо я просто сходила в магазин Notino і забрала своє замовлення. Коротше, дівчата і хлопці, я дуже задоволена, можу цілком його рекомендувати. Давайте з вами ще переглянемо його скоренько пірамідку, щоб ще <clears throat> подивитися, чи вони пірамідою подібні. І вже зроблю кінцеві я висновки. Так, в піраміді лічі, малина, листя фіалки, біла троянда, півонія, жасмин всередині аромата і в базі мускус і ваніль. Тут нема амбродерев'ях, тут нема акігалавуда, по-моєму, який є в тому парфюмі. До речі, Ангел Нова у нас зробив Квентін Біш. Тут, можливо, менше тих амбродерев'ях. Все може бути, можливо, він більш такий прозорий, не такий шершавий, але він дуже приємний. Хто любить малину, таку, можливо, не натуральну, можливо, якийсь малиновий сік, Малинова газировка. І навіть тут я відчуваю ті гостренькі бульбашки від тої газіровки. То можна придивитися до того аромату. Все ж таки, він мені дуже сподобався і можу цілком його порекомендувати. На рахунок стійкості ще нічого сказати не можна. Ну що ж, це всі аромати, про які я хотіла вам сьогодні розповісти. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Пишіть в коментарях, хто знайомий з тими парфюмами, можливо, вони є в ваших парфюмерних колекціях уже, можливо, ви знайомилися з ними з відливантів. До речі, цей Liam Grey, він такий жирний прямо на шкірі, і він дуже гарний. Дівчата, от реально я хочу ті всі аромати на себе зараз от набризкати. Можливо, так і зроблю. На різні частини і буду ходити, просто балдіти, розношувати ті парфюми, бо вони мені всі дуже-дуже сильно сподобались. Це попадання в десятку, це дуже класні ем, подарунки, які прийшли мені на ці свята. І ще будуть, звичайно, доходити всі решта подарунків, і я обов'язково буду з вами ділитися своєю радістю. Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє відео. Обов'язково напишіть коментар, поставте лайк цьому відео, допомагайте просуванню україномовного контенту, бо зараз дуже важкий період і україномовні блогери потребують вашої підтримки, щоб український YouTube, врешті-решт, просто-напросто не щез на тому великому просторі. І своїми коментарями, своїми лайками ви реально просто допомагаєте. І вам це, я думаю, абсолютно не важко клацнути на лайк і написати хоча б пару слів якогось простенького коментаря. Ну що ж, до зустрічі в наступних моїх парфюмерних і не тільки відео. Всіх вас міцно цілую, обнімаю. Слава Україні! Перемоги Україні! Па-па!